Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Вони ризикують своїм життям, щоб врятувати побратимів. Про напружену та складну роботу бойового медика бригади «Спартан» далі у випуску. 101-ша Запорізька гімназія готується до змішаної форми навчання. Як в закладі облаштували найпростіше укриття, дивіться далі. У Запоріжжі відбувся другий цьогорічний ярмарок вакансій. Які професії зараз користуються найбільшим попитом? Починаємо з оперативної інформації по Україні. Вночі російські військові здійснили чергову масовану атаку шахедами з окупованого Криму та південних регіонів РФ. По Україні запустили 23 безпілотники, 16 знищили наші повітряні сили. Зокрема, 10 шахедів збили над Дніпропетровщиною, проте по місту все ж прийшлося декілька влучань, пошкоджено енергетичний об'єкт та цивільна інфраструктура. Обидві локації зайнялися, тож надзвичайникам довелося гасити полум'я, а відновлювати електропостачання для абонентів продовжують наші енергетики.
Дякую тим, хто 24/7 ліквідовує наслідки російського терору. Серед них герої енергетики. Вони вже повернули світло мешканцям Павлоградського району після вчорашніх атак. Зараз же працюють в обласному центрі. Там теж заживили майже всі домівки.
Сьогодні о 7:30 ранку внаслідок ворожого обстрілу сільськогосподарського підприємства в селі Курилівка Куп'янського району на Харківщині загинули двоє цивільних чоловіків. Ще один цивільний чоловік віком 36 років та жінка отримали вибухові травми, їх стан оцінюється як середній. Пізніше, близько 11 ранку, російські війська здійснили артилерійський обстріл центральної частини Вовчанська.
Внаслідок дій окупанта 61-річна цивільна жінка загинула від мінно-вибухової травми. Ще одна 50-річна цивільна була поранена. У момент обстрілу люди перебували на місцевому ринку.
Наші захисники потужно протидіють окупантам на всій лінії фронту. Зокрема, на цьому відео бійці 73-го морського центру сил спеціальних операцій нищать командно-спостережний пункт, а також ворожий склад боєприпасів на Херсонському напрямку.
У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку. Попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби тут противник здійснив дві безуспішні спроби штурмів позицій українських військ.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби окупанти обстріляли 17 населених пунктів нашої області. 31 ворожий БПЛА атакував Гуляйполе, Новоданилівку, Новодарівку, Малинівку, Чарівне, Малу Токмачку, Полтавку і Лугівське. Внаслідок артудару по Гуляйполю поранення отримав 67-річний місцевий житель. У Полтавці поранення отримав також працівник правоохоронних органів.
Всього за минулу добу росіяни здійснили 127 обстрілів Запорізької області. Правоохоронці продовжують евакуацію мешканців з прифронтових територій. За минулу добу дві людини зі Степногірська і з Гуляйполя вирішили виїхати в безпечне місце.
Але наші воїни протидіють ворогу та дають гідну відсіч нападникам. На відео бачимо, як працює підрозділ 65-ї окремої механізованої бригади на Запорізькому напрямку.
На Запорізькому напрямку українські воїни відбили атаку противника західніше Новопокровки Запорізької області.
Наші воїни активно застосовують безпілотники. Зокрема, прикордонники влучним ударом з дрона ліквідували ворожу позицію ПЗРК і кілька окупантів. Також на Запорізькому напрямку воїни 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади та 65-ї окремої механізованої бригади взяли в полон 11 окупантів, попередньо успішно відбивши штурм. Про це повідомило оперативне командування «Захід». На відео фрагмент допиту одного з військовополонених.
Как украинцы воюют?
Обалденно.
Вони працюють у тилу та безпосередньо на полі бою, а їхнє основне завдання – не знищити ворога, а врятувати свого бійця. Мова йде про бойових медиків. Серед них і Циба, медик евакуаційного підрозділу бригади «Спартан» Національної гвардії України. Чоловік прийшов на службу, маючи медичну освіту, проте невідкладна допомога у тилу та на фронті – це різні речі. Детальніше про особливості роботи бойового медика у наступному сюжеті.
Спочатку нам доповідають чи в рацію, що там є поранений. Ми збираємося, надягаємо екіпіровку, сідаємо в машину, виїжджаємо на точку передачі пораненого.
Військовий з позивним «Циба» – медик евакуаційного підрозділу бригади «Спартан». Він займається порятунком наших бійців, які отримали поранення з поля бою. Додає, має медичну освіту, проте під час служби у війську наче наново вчився.
У мене є освіта середньоспеціальна, то що фельдшер. Ну, коли я прийшов до військової служби, Тут для мене відкрилася тактична медицина. Вона відрізняється від гражданської медицини. Там одна надається допомога, тут по-іншому надається допомога.
Для такої роботи потрібні двоє – медик та водій, додає Циба, а також укомплектована машина. В ній, зокрема, повинні бути жорсткі та м'які ноші. Останні необхідні для того, аби вивести бійця з позиції або щоб дістати його з важкої броньованої техніки. Не обійтись медику і без спорядженого всім необхідним рюкзака.
Повинна бути в машині це рюкзак. В рюкзаку все теж до надання медичної допомоги, поки не довеземо пораненого. Це бандажі, перев'язки, капельні прибори, щоб капельницю поставити, якщо вдруг велика кровотеча. Ну і всі обезболюючі препарати для того, щоб, якщо у людини поломана нога, рука, налажуємо фіксовані матеріали.
Цей рюкзак потрібен для надання допомоги в полі. Медикаменти для тих, кого вже доставили до машини, зберігаються у спеціальному ящику.
Якщо вже людина поранена знаходиться в машині, то у нас все тумбочки. Турнікети, бандажі, перчатки, ножиці для того, щоб зрізати броню. І все перев'язувальні шприци, перев'язувальні матеріали. Оклюзійні перев'язки, ну і бінти.
Така комплектація потрібна для того, аби довести людину до стабілізаційного пункту, пояснює Циба. Яким би не був важким шлях до пораненого, чи яким би великим не був рюкзак, усі зусилля вартують того.
За весь час нашої роботи наш екіпаж врятував більше 100 життів наших бійців. Найприємніше це те, що ми надаємо цю допомогу. Ми наших хлопців рятуємо життя, то, що вони виздоравлюють. І ми їх коли бачимо, то що вони ходять, і саме найприємніше, то що хлопці живі остаються.
Війна – це не про романтику, як у фільмах та серіалах, каже Циба. Робота бойового медика – це про біль, втрати та надлюдські зусилля. Проте все це вартує тієї перемоги, яка неодмінно чекає на Україну. Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Понад 700 днів без води, газу, світла та під постійними обстрілами. Саме так живуть люди у прифронтовому Гуляйполі. Ледь не щодня до місцевих навідуються надзвичайники та привозять їм воду, хліб та речі першої необхідності. Детальніше про гуманітарну місію рятувальників розкажуть наші журналісти.
Мій організм уже втомився. Оце війна мені подарила дві болезні. Сахарний діабет, ось, і коліно я розбила, упала.
Це коли тікали від обстрілів?
Да.
Валентині Григорівні 76 років, і вона одна з тих, хто досі живе у прифронтовому Гуляйполі. Виїжджати не планує. Додає, до неї навідується донька із зятем, тож не все так погано. Жінка розповідає, жителів тут небагато і вони переважно вже похилого віку.
Нас же мало, он на 10 хат там одна жінка живе, отам бабушка на 20 хат. Сусідів нема, ну з ними ми спілкуємося. І спілкуємося ще тоді, у нас два рази в неділю привозять хліб. І ми приходимо за хлібом і там всі спілкуємося.
Окупанти найчастіше б'ють вночі, розповідає пані Валентина. У місті вже майже не залишилось вцілілих будинків. Не раз прилітало і по подвір'ю Валентини Григорівни.
От недавно, 3 дні назад, ночі, в 2 часа ночі, 8:30 гради пішли, а тоді ночі, в 2 часа ночі, а коли з 2 до 4 били все время. Поруч у нас там було у мене 70 качок, як прилетіло, і нема. І все. І ми повитягували з-під завалів, щоб вони ж не воняли. І у мусорку.
Понад 700 днів у місті відсутні основні комунікації – газ, вода та світло. Місцеві за майже 2 роки вже адаптувались, додає жінка.
Як вдається, знаєте, вже другий рік, тобто нема ні світла, ні води. Вже призвичаїлись чи?
Нічого, нічого. Ну, ми ж українці, ми ж виживати можемо. Ну як ми оце, що, ляжемо і будемо вмирати? Ні, ми пристосовувались. Газу нема. Зробили балонний газ. Привозимо з Покровки, і оце закажеш, хлопці привозять. О. Води нема. Ось воду возять технічну, питну воду ми купляємо. З Покровки теж привозять. О. Хліб нам привозять.
Допомагають місцевим надзвичайники. Вони не лише ліквідовують наслідки прильотів, а й привозять людям їжу та воду. Адже більшість гуляйпільців не хочуть покидати свої домівки.
Закликаємо, кажемо, що не виїжджайте до родичів, до дітей. Не хочуть. В основному пожилі люди, які не хочуть покидати свої домівки. Основна маса, які залишалися тут, вони і залишаються. Ми їх підтримуємо, звичайно. Воду треба, що треба, що просять, то і робимо.
Найбільше люди потребують саме води та їжі. Цього разу привезли свіжий хліб, проте не забули і про смаколики.
Це тяжелий може занести.
Спасибо вам велике. Да.
Вот.
Так, держіть, це вам поставимо.
Як завжди, Да, це все для вас.
Ми їм такі благодарні, оце на нашу вулицю. І, ну, я не знаю, як виходить, це, мабуть, від вас залежить, що ви привозите. От. Спасибі вам. Благодаря вам ми <laughs> і з печенням, і з гостинцями.
Місцеві дуже вдячні працівникам ДСНС за допомогу та турботу, адже вони не лише привозять гуманітарну допомогу, але й підтримують моральний дух жителів міста. Тож люди щоразу з нетерпінням чекають на своїх друзів-рятувальників, але ще більше чекають на перемогу. Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Жителька Запоріжжя повідомила поліцейським про викрадення майна з її гаража. Правоохоронці затримали зловмисника, на рахунку якого була низка крадіжок. Подробиці далі у нашому відеодайджесті. Вночі невідомий потрощив цегляну стіну та пробрався до гаража, де викрав велосипед, автокомпресор та дроти запалювання. Власниця звернулась до поліції. Правоохоронці з'ясували, що до крадіжки причетний 35-річний неодноразово судимий чоловік. Виявили також, що зловмисник скоїв ще одне пограбування наприкінці грудня минулого року. Тоді він виламав дерев'яні двері та проник у кафе, звідки виніс електротехнічне обладнання та зрізав дроти. Наразі фігуранту оголосили про підозру у вчиненні злочинів. У Запоріжжі водій «Фольксвагена» на небезпечній швидкості під час зміни напрямку руху наїхав на припаркований автомобіль «Шевроле Лачетті», а потім зачепив припаркований «Крайслер». Під час спілкування з порушником поліцейські помітили, що чоловік перебуває у стані алкогольного сп'яніння. Кермувальник пройшов огляд на місці, результат виявився позитивний і перевищував норму в 13 разів. На винуватця ДТП інспектори склали протокол. В одному з районів Запоріжжя рятувальники приборкали загоряння житлового будинку. Загальна площа пожежі склала 35 квадратних метрів. Ймовірною причиною займання стало коротке замикання в електромережі. На щастя, обійшлось без постраждалих, але через сильне задимлення працювати рятувальникам довелося у спеціальних апаратах на стисненому повітрі. Запорізькій школі номер 69 виповнилося 50 років. За цей час її працівниками були 723 педагоги. В навчальному закладі згадують, у 1984 році у Бородінському мікрорайоні 69-та була єдиною школою. Тоді на святі першого дзвоника були присутні понад 2,5 тисячі учнів, тільки перших класів нараховувалося 12. За 50 років в школі відбулося 46 випусків. 117 колишніх її випускників мають золоті медалі, 71 срібні. Нині у закладі працюють 74 педагоги. З нагоди ювілею відбулися урочисті збори. Кращим працівникам вручили відзнаки.
Я взагалі в цій школі вже працюю теж 44 роки, тобто я якось так зрідні і цієї дати. І тому хвилюють мене дуже ці почуття, бо приходять випускники зранку, колеги приходять. Ми відвідали напередодні своїх педагогів-ветеранів, привітали їх, зворушливі почуття були. Тому так думаємо, що ми сильні духом, що ми оптимістичні по життю, що ми готові до тих дій, які будуть корисні і нашій школі, і нашим учням, і нашому місту, і взагалі нашій великій Україні.
Протягом минулого року у школах Запоріжжя було відремонтовано 39 укриттів. Кошти на їхнє облаштування виділені із державного та місцевого бюджетів. Також допомогли благодійники. Зокрема, у гімназії номер 101 виконано ремонт та благоустрій найпростішого сховища завдяки плідній співпраці народних депутатів з місцевою владою та за підтримки благодійників. Продовжить Артур Туркін.
У підвальному приміщенні гімназії зараз облаштоване найпростіше укриття. Загальна площа 270 квадратних метрів. Наразі тут вже працюють школа мистецтв та дитячий садок, а також гурток легоконструювання. Ремонт та облаштування виконані відповідно до договору пожертви благодійного фонду Андрія Богданця «Допоможемо разом» в межах реалізації проєкту Freedom Space. Загальна вартість робіт становить майже 3 мільйони гривень.
Мій фонд це реалізує проект Freedom Space разом з нашими закордонними партнерами Freedom Holding Corporation, які є основними донорами цього проекту. Ми по Україні зробили 32 укриття вже, і ми не зупиняємося, ми рухаємося далі. Так, я дійсно задоволений тим, що побачив. Діти – це наше майбутнє, і діти мають перебувати, коли йдуть тривоги, коли йде, скажімо, бомбардування, діти мають перебувати в укриттях, власне, з комфортом.
За рахунок місцевого бюджету в цьому укритті було облаштовано два входи, захищених від атмосферних опадів навісами та систему вентиляції. Загальна вартість робіт – близько 400 тисяч гривень.
В цій гімназії ми залучили ще і кошти місцевого бюджету. Фактично була вхідна група, це входи-виходи саме в це укриття, і була вентиляція придбана за кошти місцевого бюджету. Все інше – це в рамках цього благодійного фонду. Хочу ще раз подякувати також за нашим народним депутатам від партії «Слуги народу» від Запорізької області. Саме вони долучилися до цих проєктів і думаю, що надалі і будемо співпрацювати в цьому напрямку. Тобто у нас різні, у нас як місцевий бюджет, державні кошти і благодійники.
Якщо в Запоріжжі буде запроваджено змішану форму навчання, благодійники обіцяють допомогти в облаштуванні і інших об'єктів. Наразі 52 заклади зі 117 запорізьких шкіл мають повністю готові укриття. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
300 осіб з початку цього року працевлаштувались за допомогою Запорізького міського центру зайнятості. Вдалося заповнити майже половину запропонованих роботодавцями актуальних вакансій. Стимулюють пошук роботи тематичні ярмарки, які регулярно організовують для безробітних у центрі. Які професії на ринку праці затребувані найбільше, дізнались журналісти МТМ.
На другий ярмарок вакансій до Запорізького центру зайнятості запросили представників 14 суб'єктів господарювання. Це переважно приватні підприємства, які пропонують шукачам роботи цілу низку актуальних вакансій. На роботу запрошують як жителів міста, так і вимушено переміщених осіб.
Сьогодні ми запрошували фізичних осіб, підприємців, які мають вакансії кухаря, які мають вакансії продавців, які мають вакансії бухгалтера. Ну, все те, що зараз користується попитом на ринку праці. Зараз жіноче обличчя у служби зайнятості. У нас низька кількість чоловіків перебуває на обліку. Ну, як правило, вони приймають участь зараз у суспільно корисних роботах.
Організовують ярмарки вакансій за допомогою міжнародних партнерів.
Основною місією є надання економічної спроможності та економічної стійкості населенню України через знаходження їм вільних вакансій та працевлаштування. Разом з центром зайнятості реєструємо співшукачів роботи, запрошуємо роботодавців, а також даємо їм можливість налагодити контакт.
Після організованого для учасників ярмарку ознайомчого семінару роботодавці спілкувались із шукачами роботи.
Шукаємо своїх робітників, але ми не можемо знайти. І тому ми прийшли сюди за кухарями. Кухарі нам потрібні, які роблять пиріжки, чебуреки.
Вдалий день, цікавилися нашими вакансіями. Дуже багато жінок цікавилися, але й чоловіки теж були. У нас є вакансії для чоловіків: це черговий електромонтер, це вантажник, комірник, завідувач лабораторії, наприклад.
Серед зареєстрованих з початку цього року у центрі шукачів роботи 465 внутрішньо переміщені особи, 35 із них вже працевлаштовані. Є вимушені переселенці і серед роботодавців. На цьому ярмарку шукали робітників підприємці з Поліг, які торік восени організували у Запоріжжі свій бізнес.
Наше підприємство займається шиномонтажні послуги, надає.
Нам потрібен майстер шиномонтажу, потрібен рихтовщик по дискам, який може правити, вирівнювати. Це наш пріоритет.
У службі зайнятості сьогодні й жіноче обличчя, зазначають співробітники центру, адже серед шукачів роботи на обліку переважна більшість жінки.
Я працювала раніше у дитячому садочку помічником вихователя. Так як складаються обставини, садочки відкриються у нас в Запоріжжі не скоро, я так думаю. Ну, мабуть, рік-два це точно. Я би хотіла туди повернутися, ну але у мене були такі обставини сімейні, мені треба було вивозити батька лежачого, поэтому я потеряла роботу. Тепер мені хочеться прийти сюди, щоб устроїтися офіційно, тому що мені вже багато років і мені треба допрацювати до пенсії. Я працювала раніше в центрі фітнес-центру адміністратором дуже довго. Отака робота з людьми. Отакого мені хочеться.
Такі ярмарки вакансій у центрі зайнятості вважають дуже корисними. З початку нинішнього року роботодавці подали до міського центру 711 вакансій, і майже 300 з них були укомплектовані. Приміром, цього разу на ярмарку знайшов роботу запоріжець Радіслав Коржов.
Когда я пообщался с работодателем, я понял то, что эта работа мне, в принципе, подходит, и можно ехать, и устраиваться, трудоустраиваться, и, ну, и в дальнейшем работать. Официант.
Ви маєте досвід?
Да.
Ви працювали в цій сфері?
Да. Я имею опыт официанта, работы официантом 3 года.
Людина приїжджає один раз до центру зайнятості і спілкується. От сьогодні вони матимуть змогу поспілкуватися з 14 роботодавцями і вирішити питання свого працевлаштування. Як часто, ну, це диктує ринок праці.
Кількість ярмарків вакансій не обмежена. Їх організовують в залежності від наявності пропозицій – від 2 до 6 разів на місяць. Результативність – приблизно 10% працевлаштованих за поданими заявами роботодавців. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
У Запорізькому центрі розвитку дитини «Надія» тривають терапевтичні заняття з малечою дошкільного віку. Особливістю терапії стала іграшка хібукі, що в перекладі з івриту означає «обійми». Така іграшка дозволяє кожній дитині відчути цілющу силу обіймів. А ще песик хібукі вміє слухати, не перебиваючи. Про те, як відбувається хібукі-терапія, детальніше розкажуть наші журналісти.
У м'якої іграшки на ім'я Хібукі на кожній лапці є липучка, яка допомагає дитині завжди відчувати теплі обійми та розслабитися. П'ятирічна Тетяна відвідує заняття у центрі розвитку дитини «Надія» і щойно разом із чотирилапим другом пакувала тривожну валізку.
Печиво два, воду, фонарик.
Серветки і більше нічого. В нього довгі вуха. Він мене обіймає. Ось так.
Під час хібукі-терапії психологи спочатку знайомлять дитину із песиком, розповідають, звідки він і чому приїхав. Коли в неї з'являється інтерес до іграшки, фахівці розпитують малечу про потреби чотирилапого. Таким чином дитина розповідає їм про себе, свої страхи та переживання. В ефективності хібукі-терапії переконалися і батьки. Діляться, після кожного заняття дитина почувається емоційно відновленою та спокійною.
Він йде не просто на заняття, він йде на зустріч зі своїм другом. І це, ну, видно, тому що він повертається з таким бадьорим настроєм, в нього піднесений настрій, і видно ще, що емоціонально він відновлений. Тому я дуже рада, що моя дитина має можливість відвідувати такі заняття.
Під час виконання дітьми танцювальних рухів та імпровізацій через обійми хібукі знижується їх рівень стресу, в дітей покращується настрій, а ще розслабляється тіло і нервова система. Виконуючи завдання, діти спілкуються через хібукі, які відображають ті почуття, настрій, емоції, які саме зараз переживає дитина.
Педагоги наголошують, із песиком хібукі можна навіть опанувати хореографію. М'яка іграшка з довгими лапами та сумними очима в цьому тільки допоможе, адже постійні обійми дозволяють дитині почуватися більш впевнено.
Ми обов'язково зустрілися з батьками і від кожного отримали добровільну згоду на проведення терапевтичного втручання. Робота з дітьми проводиться у нас індивідуально та за підгрупами. І оскільки наш заклад є учасником проєкту від ЮНІСЕФ забезпечення безперервності навчання і розвитку дітей дошкільного віку в умовах кризи України в рамках програми Дитячого фонду від ЮНІСЕФ за підтримки МОН України, ми маємо можливість проводити очні зустрічі з дітьми.
Займаються із дітьми із застосуванням хібукі-терапії досвідчені психологи, які пройшли курс навчання у міжнародної експертки Дафни Шарон Максимов. Тепер вони допомагають запорізькій малечі упоратися із травмою війни. Вадим Сорвін, Дарина Пода, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.